Нині зачіпаю тему, яка, на думку багатьох українців, нібито не на часі, але позаяк я хотів би, щоб Україна в найближчі два роки стала країною із найвищим рівнем соціальної справедливості, то, очевидно, саме на часі буде розповісти детально про те, що ми на протилежному кінці від цього ідеалу. Тобто, кажучи інакше, Україна займає перше місце в Європі і, ймовірно, не лише в Європі, за рівнем соціальної несправедливості. А це вже дає підстави говорити про окупацію, нехай не таку жорстоку, якою могла б виявитись і обов'язково виявилася б окупація Ерефії. У тому, що у нас справді є рекордною соціальна несправедливість, я переконався лише нещодавно, коли поглянув на наші цифри у розподілі соціальних благ і порівняв їх із цифрами інших країн. І що ж виявилося? Виявилося, що їм усім дуже далеко до нас у питанні кричущої несправедливості. Отож, спробую навести докази сказаного, навести конкретні дані з посиланнями, тобто зі скрінами, із публікацій наших ЗМІ, урядових публікацій та скрінами тієї інформації, яку пошукова система Google дає нам на наші запити. У виданні Forbes на початку дві тисячі двадцять четвертого року майнула така інформація. Цитую. Із початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні змінено підходи до оплати праці в межах реформи системи оплати праці держслужбовців. Її мета – підвищення передбачуваності, прозорості і справедливості зарплати, зазначили в Мінфіні. Відтепер видатки держави на зарплату працівників держорганів можна відстежити за допомогою дашборду, який буде оновлюватися щомісяця. Кінець цитати. Отож мене зацікавив цей урядовий дашборд, і я перейшов на сторінку дашборду, яка нібито висвітлює дані про зарплату суддів в Україні. І те, що я тут побачив у таблиці під назвою «Оплата праці у судовій владі за січень дві тисячі двадцять четвертого року», здивувало настільки, що власним очам важко було повірити. Відповідно до цієї таблиці, зарплата в Конституційному суді України становить тридцять шість тисяч шістсот гривень на місяць, а у Верховному суді сорок тисяч на місяць. Неважко здогадатися, що наш Мінфін, очевидно, подає усереднену сукупну зарплату геть усіх працівників цих судових установ, включно із двірниками та прибиральницями, аби якось замаскувати астрономічні цифри зарплат суддів.
Отож такий гарний на словах дашборд на ділі виявився примітивним засобом дезінформації населення України. На мою думку, це зовсім не схоже на дорослих людей, а скоріше на гру вихованців дитячого садка у жмурки. Чому ж я так гадаю? Тому що така зарплата для суддів, яку він подає, була б порушенням чинного законодавства, яке вимагає платити суддям місцевих судів заробітну плату в розмірі десяти мінімальних заробітних плат, що ви й бачите на скріні, а суддям вищих інстанцій таку ж саму зарплату, помножену на коефіцієнти, встановлені відповідно до принципу субординації суддів. У дві тисячі двадцять третьому році мінімальна зарплата становила шість тисяч сімсот гривень. А отже, і зарплата суддів місцевого рівня мала б становити шістдесят сім тисяч гривень, як цього вимагає відповідний закон України номер дві тисячі чотириста п'ятдесят три дріб шість, стаття сто тридцять три. А у перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року зарплата мінімалка підвищилася до семи тисяч ста гривень. Відповідно, мала б зрости й зарплата суддів місцевого рівня до сімдесят одної тисячі гривень на місяць. Але на ділі мінімальна зарплата суддів у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках виявилася приблизно вдвічі вищою, аніж цього вимагає чинне законодавство. Звідки мені це відомо? Із відкритих джерел, які публікують дані про податкові декларації суддів місцевих судів. Як пише видання «Слідства інфо», суддя-колаборантка Наталія Шарко із Генічеська, за період від початку війни до квітня дві тисячі двадцять третього року, працюючи в цей час на ворога в окупації, отримала з державного бюджету України один мільйон триста вісімдесят три тисячі гривень. Кажучи іншими словами, протягом цих одинадцяти місяців вона отримувала від держави середньомісячне утримання у розмірі сто двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять гривень на місяць. Інше видання пише про те, що у дві тисячі двадцять третьому році судді, які не виконували своєї роботи, зокрема й ті, які були відсторонені від виконання обов'язків із причини власних кримінальних правопорушень, разом отримали з бюджету чотириста тридцять мільйонів гривень. І тут йдеться зовсім не про оплату за відпустки. У дві тисячі сьомому році середньомісячна зарплата суддів місцевих судів, як бачимо з публікації «Української правди», становила п'ять тисяч триста сімдесят три гривні.
А одноразова допомога на дитину в ті ж таки роки за президентства Ющенка становила п'ятдесят тисяч гривень. Зараз вона становить десять тисяч триста двадцять гривень. Тобто зменшилась за період в сімнадцять років у п'ять разів, не рахуючи інфляції гривні, тоді як зарплата суддів за цей же період зросла більше, аніж у двадцять разів. Куди ми рухаємося, панове? У якому напрямку? До Європи? Можна сказати й так, позаяк зарплати суддів у нас вже справді європейські, тоді як мінімальна зарплата та пенсія вписуються в параметри країн Центральної Африки. Отож маємо те, що маємо. А маємо ми за показником рівня несправедливості звичайнісінький середньовічний феодалізм. Як бачимо на скріні, в Естонії мінімальна зарплата суддів у дві тисячі двадцять третьому році становила п'ять тисяч чотириста євро, а максимальна сім тисяч сімдесят євро. Якщо мінімальна зарплата тут більша в порівнянні з українською, то максимальна на наші гроші становила двісті дев'яносто тисяч гривень, що є принаймні на шістдесят дев'ять тисяч гривень менше, аніж максимальна зарплата у вищих судах України. Але при цьому в Естонії загальна мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять третьому році становила сімсот двадцять п'ять євро, що тоді відповідало на наші гроші приблизно тридцяти тисячам гривень. А в Україні мінімальна зарплата в цей же період становила шість тисяч сімсот гривень, що в чотири з половиною рази менше, аніж в Естонії. Тобто в Естонії найвища зарплата суддів перевершує мінімальну зарплату в дев'ять і шість десятих разів, тоді як в Україні вона вища за мінімальну зарплату в п'ятдесят три з половиною рази. А скажімо, у Сполучених Штатах Америки лише в п'ять разів. Ви скажете, що в Україні зараз війна, гроші потрібні і на всіх їх не вистачить, а суддів не так багато, їх можна й підтримати, аби у нас не було корупції. Такі аргументи ми вже чули, але зростання зарплат суддів всупереч цим аргументам у нас супроводжується зростанням корупції у судовій системі. Чим більше судді отримують зарплати від держави, тим більші хабарі їм дають і тим частіше їх дають. А щодо того, що в нас війна, так війна ж не лише у нас, але й в нашого ворога. А тим часом в Ер Еф місцеві судді районних судів за винятком Москви та Санкт-Петербурга отримують двадцять сім тисяч вісімсот одинадцять рублів на місяць, що є менше навіть за чотирнадцять тисяч гривень на наші гроші. Позаяк один рубль – це нуль сорок шість десятих гривні.
І зарплата районних судів у Москві та Санкт-Петербурзі не надто більша, приблизно на одну тисячу гривень. І я не сказав би, що корупції у їхніх судах більше, аніж у нас. Корупція там є, звичайно, і вона там тримається століттями, але у нас такої корупції не менше. Ви можете сказати, що їх давлять санкції, вони мусять економити кожну копійчину, аби не програти цю війну. Якщо так, тоді виходить, що стимул не програти цю війну у нашої влади значно менший, аніж у влади нашого ворога. Адже наша влада сіє гроші і наліво, і направо, на пінгвінів, на російськомовне телебачення, на перевищення втричі цін на куртки для військових, на яйця по сімнадцять гривень за штуку, на снаряди, яких ніхто й не думав постачати, на фільми бізнес-партнерів Єрмака, на фільми, яких ніхто не дивитиметься. Одним словом, наліво і направо, і лише за одним винятком, за винятком соціального захисту простого народу, українців. А втім, кремлівський москаль, попри санкції, попри мобілізацію економіки на військові рейки, набагато щедріший до свого народу у питаннях соціального захисту, аніж Банкова та її сателіт у Верховній Раді. І щедріший він зовсім не з доброї волі. Як бачимо зі скріну Гуглу, середня пенсія в Ерефії із першого квітня цього року становить близько двадцять одної тисячі рублів, що приблизно відповідає десяти тисячам гривень, тоді як у нас середня пенсія становить п'ять тисяч вісімсот гривень, але при цьому лише сім цілих двадцять шість десятих відсотка пенсіонерів в Україні отримують понад десять тисяч гривень щомісячно. Абсолютна ж більшість пенсіонерів отримує мінімалку, а багато людей пенсійного віку отримують лише маленьку соціальну допомогу, бо їм бракує стажу. І це при тому, що комунальні послуги у нас явно завищені. За чим це помітно? Скажімо, Україна має власний газ, якого цілком вистачило б для потреб населення. Його видобуток приблизно коштує стільки ж, як і видобуток газу в Ерефії. Відповідно, і ціна газу для населення мала б бути приблизно однаковою. Але вона зовсім не однакова. Скажімо, найдорожчий газ в Російській Федерації, наприклад, в Саратовській області, коштує приблизно вдвічі менше, аніж у нас. А, скажімо, в Д Н Р газ значно дешевший, близько п'яти рублів за куб. До того ж у них немає оплати за трубу.
І це ще при тому, що Р Ф далеко не соціальна країна, це диктаторський режим, який планомірно винищує своє населення, хоч на першому місці для них, звичайно ж, це винищення українців в Україні. Але якщо цей диктаторський режим, перебуваючи в умовах, коли йому доводиться економити, все ж не надто затискає пояси простих москалів, принаймні не надто у порівнянні з Україною, то це означає, що цей режим боїться, що в іншому випадку його просто зітруть з лиця землі. Звичайно, дешеві ціни на газ – це також недобре, бо свідомість багатьох споживачів є низькою, вони цим будуть зловживати. Проте із такою мінімальною пенсією, як в Україні, і з такою мінімальною зарплатою, ціни на газ не мають бути європейськими. Я знаю одиноких сільських пенсіонерів, яким поза дев'яносто років, і вони ледь рухаються, проте змушені обробляти власні городи, бо їм не вистачить пенсії, аби пережити зиму. Її ледь вистачає на те, аби оплатити квитанції за газ. А тим часом довічне утримання суддів у відставці в Україні становить половину їхньої колишньої зарплати. Скажімо, в одного із них пенсія, як бачимо, у дві тисячі двадцять третьому році становила двісті сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні на місяць. А це означає, що його зарплата була вдвічі більшою. Також маємо на увазі, що ця пенсія в сімдесят один раз більша за мінімалку. А також той факт, що й мінімалку не можуть отримати ті, кому бракує до стажу в тридцять років хоча б єдиний рік. Як з'ясувалося, суддя окружного суду у відставці Симоненко, яка є громадянкою Російської Федерації, тобто має подвійне громадянство, про що з'ясували схеми, також отримує немалу щомісячну суму довічного утримання – двісті тисяч гривень. А це в п'ятдесят дев'ять цілих три десятих більше за мінімальну пенсію в Україні, якою вона стала в цьому році. Чому ж наша влада так любить суддів? А тому, що вони вирішують долю багатьох осіб, у яких рильце в пушку. Отож, на думку можновладців, хабарі суддям слід дати наперед, із державної кишені, або вони вигороджували потрібних людей. Плюс до того кожен суддя цінуватиме власну посаду і буде слухняним знаряддям влади, яка його може вигнати в шию, якщо він їй не припаде до подоби. Усе це нагадує мені шекспірівського короля Ліра, ту п'єсу, в якій є такі слова графа Кента. Подивись вухами. Бачиш, як отам суддя прискіпався до нещасного злодіячки.
Слухай-но, я щось шепну тобі. Переміни місця. Скажи тепер, хто суддя, а хто злодій? Кажучи інакше, моральні проблеми не зникають протягом століть, і на початку сімнадцятого століття в Англії було чимало суддів таких самісіньких, як вони трапляються в наш час в Україні. І з цією різницею, що державна влада тоді стояла вище за суд і не була змушена таким чином пригрівати суддів непомірними зарплатами. У нас же трапився парадокс. Суд, який повинен, по ідеї, уособлювати справедливість суспільства, став найбільш промовистим і цілком відкритим символом соціальної несправедливості. Але хіба ж лише суд? Погляньте на зарплати працівників С Б У. Вони значно більш скромні, аніж зарплати суддів. Проте деякі з них, наприклад, полковник Олексій Зеленський, однофамілець президента, зі своєю відносно скромною зарплатою та відносно скромним стажем роботи зміг забезпечити свою родину двома будинками в Конча-Заспі загальною вартістю близько півтора мільйона доларів, якщо не більше, та автопарком на чотириста сорок тисяч доларів. І що ви собі думаєте, він відповідатиме за це перед законом? Ні, панове, не задарма ж судді отримують таку захмарну зарплату та захмарне довічне утримання. Для Зеленського зараз період початкового накопичення капіталу. Проте це накопичення відбувається занадто інтенсивно, аби тривати занадто довго.